Кораблі лавірували, лавірували. Четвер четвертого числа стародавнє та середнє. На хвиті. Вітаю, вельми шановна публіко, на хвилі Радіо Буг. Я Олександра Удод, режисерка аматорського театру «Нівроку», і сьогодні вперше підіймається завіса театрального подкасту. Щороку 27 березня відзначають Міжнародний день театру. Тож цього тижня в Україні, як і у всьому світі, не бувала концентрація театральних показів. Закликаю промоніторити культурні новини ваших громад та обов'язково відвідати тематичне дійство. А я вам розповім декілька історичних фактів становлення цього свята. Театральне мистецтво зародилось в давній Греції, де костюмовані вистави влаштовували на честь вшанування бога Діоніса. Згодом, пройшовши великий шлях розвитку, театр відокремився від релігійно-народної спрямованості в самостійний вид мистецтва. Багато століть театральне мистецтво не втрачає своєї популярності, а навпаки, розвивається і дарує глядачу радість. Театр має винятково етичне і художнє значення, несе в суспільство ідеї гуманізму і добра, сприяє формуванню естетичного смаку та розширенню кругозору. А ось декілька цікавих фактів про театр. Арена ді Верона в Італії працює з 30-го року до нашої ери. Він являє собою амфітеатр, в якому можуть розміститися 16 тисяч глядачів. Зараз він продовжує свою діяльність, проте сезонно, коли Італію відвідують імениті виконавці. В австрійському місті Філа знаходиться найменший театр у світі. Він вміщує всього 8 осіб, а його сцена має розміри 130 на 130 сантиметрів. Театр Міннак «Просто неба» у Корнуолі відомий у всьому світі. Головною декорацією, на тлі якого проходять вистави, є мальовничий простір Атлантичного океану. У стародавні та середні століття жінкам не дозволяли бути акторами у театрі, а всі жіночі ролі виконували чоловіки в жіночих образах. В античні часи жінкам заборонялось навіть відвідувати театри. Місто Брегенц у Австрії щорічно на фестивалі опери приймає колективи оперних театрів усього світу. Головна прикраса цього фестивалю – велика плаваюча сцена з грандіозними декораціями, які постійно змінюються. У давнину на Сицилії демонстрували вистави, які тривали цілий рік. Щовечора глядачі збиралися в театрі, щоб подивитися продовження. Нині з театром пов'язані спеціалісти різних професій – режисери, сценаристи, сценографи, художники-декоратори, композитори, хореографи, гримери, білетери, освітлювачі, костюмери та, звісно ж, актори. Міжнародний день театру, окрім подяки театральним працівникам, має за мету вшанування театру як частини нашої культури.
Перший український стаціонарний театр було відкрито у Львові у 1795 році, а через 24 роки з'явилась перша українська п'єса «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. У 1882 році в Україні засновано Марком Кропивницьким театр Корифеїв. Саме діяльність цього театру знаменує собою розквіт українського професійного театру XIX століття. Український театр нерозривно пов'язаний з історичними та політичними подіями країни. Наприклад, під час Революції Гідності театри стали майданчиком для вираження протестів та підтримки змін. Сучасні театральні постановки часто відображають соціальні проблеми, війну та боротьбу за незалежність, що робить театр важливим інструментом суспільного діалогу та національної ідентичності. За останнє десятиліття у нашому регіоні набуло широкої популярності створення аматорських театрів. У маленьких містах це надзвичайно популярне явище, адже кожна людина із природнім артистизмом, будь це економістка чи поліцейський, можуть стати акторами без спеціальної освіти. А зараз до вашої уваги декламування фрагменту вистави «На перші гулі» від акторів театру «Нівроку» Таїсії Базиленко, Ірини Костюк та Едуарда Кліщука.
Чого, дочко?
А скільки оце мені років?
Скільки років? Петрівку оце, мабуть, 18 піде. Ось скільки тобі років. Ех, о цій порі я вже дівувала. А ти досі, мабуть, думаєш, що ти маленька.
Так чому ж ви мені нічого не кажете, мамо?
А що ж тобі казать?
То я велика вже, мамо.
Сама про це мусиш знати.
Мамо, а я хочу вам щось сказати.
Ну, то й кажи.
А може, мені вже і на вулицю ходити можна?
Бач, куди вона хилить. А я й собі байдуже. Хай же тобі, дочко, про це ще й не сниться.
Чого?
Того батько не пустить.
А тато про це й знати не будуть. Ну, маменько, голубонько, ну пустіть. Он Маруся й Одарка ходять уже, а я ж однолітка з ними. Вже й парубки починають з мене сміятися, що мене кашею годують молочною. Ну, мамо, ну пустіть.
Ну, та нехай же.
Сьогодні пустіть.
Та й чого це тобі так приспіло?
Бо мені переказували і вчора, і сьогодні, щоб виходила. Одарка казала, що зайде по мене. Кажіть, мамо, можна? Ох, пустили, пустили.
Ще побачимо, що батько скаже.
Ні-ні-ні, батькові про це байдуже, аби ви пустили. Ох, пустили.
Мамо, а навчіть мене чарувати.
Як ти сказала? Та чи ти в своїй льолі, дівко? Що це в тебе, мати, чарівниця чи відьма яка? Дивись, що вигадала вражого виводку дитина.
Ну так ви ж, може, од людей старих що-небудь чули.
Старі люди, дочко, багато дечого кажуть. Та хіба всьому тому і віри йняти? А я так думаю. Коли в тебе ні вроди, ні вдачі, то й чари не поможуть. Я тобі краще нараю. Коли помітиш, що парубок оком на тебе накидає, не липни до його зразу. Не роби так, як буває інші, що тільки парубок моргне їй, вона вже й лапки покладе. Покине сучий син. Ти роби так, дочко. Коли побачиш, що він до тебе ближче, а ти от його дальше. Раз подивися привітненько, а двічі нелюбо. Коли вийде до його, а коли й ні. Поводи його так довгенько. А як добре вивіриш, що він тебе дурачить, от тоді й кажи йому правду. Отак треба з ними. Ну, а тепер признавайся по правді. Принадила вже собі якого білявенького? Чи, може, тобі більше до вподоби чорнявий?
Бач, які ви.
Аж правда, чорнявий більше до мислі. Бач, і не ворожка, а вгадала. Тільки скажи йому, щоб так більше не робив.
Як, мамо?
Ох, Олено, йди спати.
Ну і що? Що робити маю, коли мене й сон не бере? Ох, мамо, матусенько, коли б же ви знали, як то тяжко той вечір сподіваний утеряти. І коли б же ви знали, який же то вечір! Сьогодні обіщався прийти на вулицю Олекса з скрипкою і Павлик із бубном. А Наталя казала, що одягнеться за циганку і ворожити всім буде. Всі подруженьки будуть гуляти, будуть співати. А ти, Олено, коло вікна сиди та рукавцями тільки сльози витирай. Жмінька, жмінька ж того віку дівочого і того не дають прожити вільно. Чи я у вас неслухняна, а чи я лінива, чи я у вас наймичка, чи я у черниці наречена, чи, може, долі я у вас не маю? Ех, мамо, мамо, музики! Пустіть мене та ще й швидше, бо як не пустите, то серце моє розірветься на дві половини. Ой.
От дурна.
Дурна. Угу. Завжди я у вас дурна. Ні, бачу, не шкода вам своєї дитини. Колись, може, буде нічим згадати своє життя у батька. І не сходила гарно, і не згуляла вільно, тільки наробилась та нагорювалась. Ех, та що й казати.
Та ще мала.
Мала.
Мала. Мала.
Мала, мала ще кажуть. За плугом ходити не мала, а на вулицю погуляти мала. Бач, яка правда на світі. Ну, дарма. Мабуть, уже судилася мені така доля, що вік мій молодий промайне марно. Одягнуся у чорне, піду в черниці запишуся. Або простужуся і кашляти буду. Буду кашляти і марніти. А далі, а далі умру. Мамо, мамо, он чуєш, в саду вже соловейко співає. Ех, сплять уже.
Олено, ходім.
Не можна.
Чому?
Не пускають.
Хлопці й дівчата казали, щоб я без тебе на вулицю не повертався. Я і вчора приходив по тебе.
Не можна.
Ну, то і я не піду без тебе.
Ой, та не тисни дуже. Це, мабуть, ти скучав за мною.
А то хіба ні? Третій вечір як не бачив.
А дуже скучив?
Як скучив. А у вас сплять уже?
Сплять.
Ось як.
Ой, лишенько, Тимоше, це ти вже й цілуєш мене.
Ха-ха, а то хіба не можна?
Бач, який.
А люди добрі, а що ж це за напасть?
Мати, мати, проснулися, тікай швидше.
Це хто там такий?
Хто ж тут такий? Та нікого немає. Це, мамо...
Ах, вже й цілувалися. От вражі діти.
О, таке вигадаєте, цілувалися. То, може, то вітер, то лист, то, мамо, вітер листом має.
Вітер, вітер.
Відійди.
Ну, самі дивіться.
А де це тут той вітер, що дівчині спати не дає? О, а це що за почвара сидить під хатою?
А це я собі проходжала людина. О, сів собі трошки відпочити.
А не пішов би ти, прохожала людино, з-під вікна та під три вітри. Бо як візьму рогач та займу з-під хати, то й нікуди не втрапиш. Чого тобі тут треба? Що ти забув у нас? Немає тобі більше іншого місця сісти?
Та це, бачите, тітонько, це так... О, ваша хата. Мені так сподобалась. От іду собі, дивлюся, хатиночка. Як лялечка, біленька, веселенька. Думаю, дай ну ось я собі сяду тут трошки посижу коло цієї файної хати.
Бач, яка лисичка. Іди ж ото і не базікай мені отут. Не спів слова сказати дівчині, то вже й з цілуванням липне.
Що це вона обцілована в мене, чи як? Ні, не годиться так робити. Де це так добрих батьків діти гуляють?
Тітонько, та що бо ви таке кажете? Та я й слухати соромлюсь, як ото хтось про оте цілування говорить. Тож от Бога гріх, а от людей сором. Та хіба ж я цього не знаю, а? Та коли я що або що...
І де воно зародилося таке?
Тітонько, ну пустіть!
Кого? Куди?
А може ви думаєте, що у нас на вулиці якісь дурниці? Так у нас, тітонька, немає такого, як буває в інших, щоб якісь пустощі заводили або плескали непотрібне. Ми собі погуляємо трошки, потанцюємо, поспіваємо та й спати підемо. У нас, тітонько, ще й скрипочка є.
Ну, вже й на скрипку розжилися.
Та там така скрипочка, тітонько, як душа, як заграє дрібнісінько та тонісінько, то всього тебе підіймає, так і тягне до танцю.
Слухай, Тимоше, а я чула, що ти до танців майстер.
І до роботи.
Ну, про роботу я вже й не питаю. То оце я й кажу. А чи не затанцював би ти мені якої? Ех, люблю, як хто хороше танцює.
Добре, але тоді пустите.
О, ти вже зараз і договорятися. Треба ж спершу побачити, а може ж і не варт буде.
Ну, тепер пустите.
<laughs> Ні, не пущу. Приходь завтра, хай іще Савка побачить. <laughs>
Тьотю, ви ж обіщались! Тьотю, ви ж обіщались!
Українські театри – це не просто місця, де відбуваються вистави. Це справжні світи, в які можна зануритися, відчути кожну ноту музики, кожне слово актора, кожен рух танцюриста. Це місце, де з'єднується мистецтво та історія, де кожна постановка розповідає свою унікальну історію. На сцені українських театрів зійшлися таланти найкращих акторів, режисерів, хореографів, музикантів, створюючи неповторну атмосферу, яка захоплює своєю красою та глибиною. Театральні традиції України – це скарбниця непересічних вражень, де кожна вистава – це маленька подорож у незвідані простори фантазії.
Колоритні костюми, запальні мелодії, захоплюючі діалоги – все це створює неповторний світ, в якому кожен глядач може знайти щось особливе для себе. В українських театрах ви зможете відчути відлуння стародавніх обрядів, почути мову нашого народу, побачити втілення найскладніших емоцій. Театр неможливий без свого глядача. Тож із Міжнародним днем театру діячі театральної сцени та не менш вагомі глядачі. Незабаром знову почуємось на хвилі Радіо Буг, і нехай життєві драми відбуваються лише на сцені.